Прилад для автомобілів для їзди вночі без фар складається з камери відеоспостереження, яка на магнітах кріпиться до даху або до капота автомобіля, з моніторчика, де все видно, контролюється, і з'єднувальні провода і штекер в прикурювач. Працює ця камера на інфрачервоній підсвітці. Відстань діодів до тридцяти метрів. Хоча є камери п'ятдесят-вісімдесят метрів, але я вибрав іменно до тридцяти метрів. Чому? Тому що е, ми розуміємо, що це не є прилад шапка-невидимка. Е, його в приладі нічного бачення видно. І чим менша підсвітка, тим менше, менше видно. Ще є проблема з тепловізорами, які бачать все, взагалі абсолютно. Я тестував один тепловізор, на відстані одного кілометра було видно кіт, який перебігає дорогу. Тому ми мусимо розуміти, що цей прилад більше для підвозки боєкомплектів, для, не для нульовки, для першої, для другої, для третьої лінії. Камера кріпиться на неодимові магніти, які дозволяють їхати автомобілю з швидкістю до ста сорока кілометрів на годину, і камера не злітає. Моніторчик кріпиться на двосторонній скотч, який йде в комплекті, на панель. Зручно встановлюється, вибирається кут, налаштовується для того, щоб була хороша видимість. Система працює за допомогою інфрачервоної підсвітки, яка влаштована в цю камеру. Підсвітка дає змогу нам бачити до тридцяти метрів. Це дає які плюси? Оком, очима не видно взагалі. Очима видно до двадцяти п'яти метрів легенькі дві точечки, все, діодні, які можна сказати, що незамітно. А в камері видно все. Повністю на тридцять метрів ми бачимо дорогу, бачимо ями, бачимо фоси, обочини, і це дає змогу їхати до сорока кілометрів на годину. Хоча були випадки, бійці мені розказували, що під час артобстрілу і до сотки їхали. По трасі розганяли автомобіль.